Круть і верть. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Ось якось знайшов півник у дворі пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме, питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. Обмолотив півник колосок та й знов гукає мишенят. Поприбігали мишенята й кажуть, треба зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу зерно до млина, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Поприбігали мишенята і кажуть, тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме, питає півник. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Доведеться мені, мабуть, сказав півник. Замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі, посадив пиріжки. Спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й посідали до столу. Ох і голодні, кажуть мишенята, а півник і каже, стривай-но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок. Ти, голосно сказали мишенята, а хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують обоє. А хто зерно на млин носив? Теж ти, зовсім тихо відповіли круть і верть. А тісто хто місив? Дрова носив, піч витопив, пиріжків напік. Все ти, все ти, вже й зовсім тихо промовили мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких лінюхів пиріжками пригощатиме? За щучим велінням. Було у старого троє синів, двоє розумних, а третій Омелько-дурник. Ті брати працюють, а Омелько цілісінький день лежить на печі і нічого не робить. Одного разу поїхали брати на базар, а невістки кажуть: принеси, Омельку, води, бо брати з базару повернуться, гостинців тобі не дадуть. Зліз тоді Омелько з печі, одягнувся, узяв відра і пішов на річку. Прийшов Омелько до ополонки, зачерпнув відрами воду і зловив щуку.
Раптом щука говорить йому людською мовою: Омельку, відпусти мене у воду, я тобі стану у пригоді. Та як же ти мені станеш у пригоді? Ні, понесу тебе додому, юшку краще зварю. Омельку, відпусти мене в воду, я будь-яке твоє бажання виконую. Хм, гаразд, тільки покажу спочатку, що не дуриш мене, тоді відпущу. А ти скажи тільки за щучим велінням, за моїм хотінням, і твоє бажання здійсниться. За щучим велінням, за моїм хотінням, ідіть, відра, самі додому. Тільки вимовив він чарівні слова, відра самі і пішли. Відпустив Омелько щуку в ополонку, а сам пішов за відрами. Йдуть відра по селу, народ дивується, а Омелько посміхається. Послали якось його в ліс по дрова. Вийшов Омелько на двір, сів у сани, а йому й кажуть: що ж ти, дурню, сів у сани, а коня не запріг? А Омелько й каже потихеньку: за щучим велінням, за моїм хотінням, ідіть сани в ліс самі. Сани самі й поїхали, та так швидко на коні не наздогнати. Приїхав Омелько в ліс і наказує: за щучим велінням, за моїм хотінням, піди, сокиро, нарубай дровець, а ви, дрова, самі валіться в сани, самі в'яжіться. Сокира пішла рубати, колоти сухі дерева, а дрова самі в сани валяться і мотузкою в'яжуться. Сів задоволений Омелько в сани і додому поїхав. Почув згодом цар про Омелькові витівки і послав за ним офіцера. Приїхав офіцер до Омелька й каже: одягайся швидше, я повезу тебе до царя. Та мені неохота. Розсердився офіцер і вдарив Омелька по щоці, а Омелько й каже потихеньку: за щучим велінням, за моїм хотінням, ломако обламай йому боки. Ломака вискочила і давай дубасити офіцера, на силу він ноги забрав. Тоді приїхав найголовніший вельможа, пообіцяв Омельку червоний жупан і умовив поїхати до царя. Омелько, як був на печі, так і з'явився до царського палацу. Там побачив він царську доньку, Мар'ю царівну, і наказує: за щучим велінням, за моїм хотінням, нехай царська дочка мене полюбить. Глянула на Омелька Мар'яна царівна і закохалася, стала просити батька видати її заміж за Омелька. Рознівався цар і наказав засмолити Омелька в бочку і кинути в море. Дізнався про це Омелько, посадив Мар'ю царівну на піч і крикнув: за щучим велінням, за моїм хотінням, відвези нас, пічко, подалі звідси.
Привезла їх пічка на пустельний берег моря. Заплакала Мар'я царівна: Омелечку, де ж ми житимемо? Збудуй хоч якусь хатинку. Тут Омелько недовго думав. За щучим велінням, за моїм хотінням збудуйся кам'яний палац із золотою покрівлею, а я щоб став добрим молодцем, вродливим та розумним. Вмить виріс диво палац, а Омелько став таким розумним та пригожим, що ні в казці сказати, ні пером описати. А в той час їхав цар на полювання і бачить, стоїть палац, там, де досі нічого не було. Цар зайшов у палац, а Омелько його зустрічає, веде по палацу, до столу саджає. Стали вони бенкетувати. Цар їсть, п'є та дивується. Хто ж ти такий, добрий молодцю? А пам'ятаєш Омелька дурника, який приїздив до тебе на печі? А ти звелів його в бочку засмолити та в море кинути. Я той самий Омелько. Схочу, все твоє царство спалю та потрощу за ту твою ласку. Цар сильно злякався, став перепрошувати. Одружуйся з моєю донькою, Омелечку, бери моє царство, тільки мене не губи. Тут учинили бенкет на весь світ. Одружився Омелько з Марією царівною і став правити царством. Колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде тобі колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Хм, а ну, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг покотився далі. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг.
Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я краще тобі пісеньку заспіваю. Хм, а ну, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трошки. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений. А лисичка гам його та й з'їла. Крилатий, волохате та масляний. На лісовій галявині, в тепленькій хатинці жили собі горобець крилатий, мишеня волохате да млинець масляний. Горобець із поля прилетів, мишеня від кота втекло, млинець із сковороди втік. Жили вони поживали, один одного не ображали. Кожен свою роботу робив, іншому допомагав. Горобець їжу приносив із полів зерен, із лісу грибів, із городу бобів. Мишеня дрова рубало, а млинець борщ та кашу варив. Добре жили. Бувало, горобець із полювання повернеться, сяде на лавку відпочивати, а миша дрова тягає, на стіл накриває, ложки та тарілки розкладає. А млинець коло печі, рум'яний да пишний, борщ варить, кашу пробує. Одного разу замислився горобець. Хм, я цілий день по лісу літаю, ніжки б'ю, крильця тріпаю, а вони як працюють? Зранку млинець на печі лежить, ніжиться, а тільки з вечора на обід за обід береться. А миша зранку дрова везе та гризе, а потім на піч залізе, на бік перевернеться та й спить до обіду. А я зранку до ночі на полюванні, на тяжкій роботі, не бувати більше цьому. Розсердився горобець, ніжками затупотів, крилами затріпотів і почав кричати. Завтра ж роботами поміняємося.
Млинець та мишеня бачать, що нічого не поробиш, на тому й порішили. На другий день вранці млинець пішов на полювання, горобець дрова рубати, а мишеня обід варити. От млинець покотився по лісу, котиться по доріжці і співає. Стрип, скік, я масляний бік, на сметані мене замісили, на маслиці мене підсмажили. Стрип, скік, я масляний бік. Біг, біг, а назустріч йому лисиця. Добре співаєш, говорить лисиця, а сама ближче підбирається. Так кажеш, на сметані тебе замісили? А млинець їй: на сметані та ще й з цукром. Лисиця як стрибне та як вхопить млинця за масляний бік. Млинець бився, бився, ледь від лисиці вирвався, бік у зубах лисячих залишив та мерщій додому побіг. А вдома що робиться? Почало мишеня борщ варити, кладе і те, і те, а борщ геть несмачний, гидко до рота взяти. Як же, думає мишеня, млинець борщ варив? А, згадав, він в горщик пірнав да випливав, і ставав борщ масляний. Взяло мишеня та й пірнуло в горщик. Обварилося, обшпарилося, ледве вискочило, шубка облізла, хвостик тремтить, сіло воно на лавку та й плаче. А горобець дров навозив, наносив та почав клювати, на дрібні тріски ламати. Клював, клював, дзьоб на бік звернув, сів на призьбу і сльози ллє. Прибіг млинець і бачить, сидить горобець на призьбі, дзьоб набік, сльозами заливається, а в хаті сидить мишеня на лавці, шубка в нього облізла, хвостик тремтить. Як побачили, що у млинця півбока з'їдено, ще гірше заплакали. От млинець і каже: так завжди буває, коли один на іншого перекладає, свою справу робити не хоче. Тут горобець від сорому під лавку забився. Ну, нема чого робити, поплакали, погорювали та й стали знову жити-поживати по-старому. Горобець їжу приносить, миша дрова рубає, а млинець борщ та кашу варить. Курочка ряба. Жили собі дід та баба. Була в них курка ряба. Знесла курочка яйце, та не біле, не просте. Золоте знесла яєчко. Ось на столику з краєчку, на тарілочці лежить, й гарно золотом блищить. Дід бив, не розбив, тільки руки натрудив. Баба била, не розбила, сіла втомлена безсила. Бігла мишка шкряботушка, сіра шубка, гарні вушка, тільки хвостиком махнула, наче вітерцем подуло. Лясь і лусь, яєчко впало.
Дуже тихо в хаті стало. Сплеснув дід руками гірко, мишка дременула в нірку. Плаче дід, і баба плаче, а курочка куткудаче. Ко-ко-ко, знесу вам ще яйце біле та просте. Лисичка та журавель. Лисичка з журавлем сильно задружилися, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любочку, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. Їж, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю чим вас пригощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду, чом не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, склав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра справа. Стремляє голову до горнятка, не йде голова, пробує лапкою, годі витягнути. Крутиться лисичка, скаче відси й відти довкола горнятка, нічим не зарадить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибачайте, кумонько, мовив, випорожнивши горнятко, чим хата багата, тим і рада. А більше на цей раз нічим не розстарався. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлем дружбу водити.